Всім привіт! Це мій улюблений складений ніж Cold Steel Voyager XL Drop Point, сталь AUS 10A. <clears throat> Одразу покажу зовнішній вигляд ріжучої кромки перед заточуванням. Це на ріжучій кромці сліди від спирту. Я щойно протирав спиртом ніж, тому так воно виглядає. Як ми бачимо, жодних таких критичних пошкоджень неозброєним оком не видно. Тому ось так. Придбав я даний ніж на початку липня 2023 року. З того моменту і до недавнього часу я носив даний ніж щодня на кишені. Приблизно через місяць, на початку серпня 2023 року, я вирішив поновити заточку даного ножа та збільшив кут заточування до 40 градусів, по 20 градусів на сторону. Як на мене, це було хороше рішення, оскільки ріжуча кромка стала більш зносостійкою і, в принципі, досить непогано ніж різав. За весь час користування, а до речі, за попереднє заточування, яке я робив, я про нього викладав допис на своїй сторінці Instagram. Тому, кому цікаво, можете глянути. За весь час користування я даним ножем різав папір, картон, різні картонні коробки, скотч, електричні кабелі і розрізав, і зачищав. Також по продуктам працював. Це було м'ясо, хліб, овочі, фрукти, сир, ну, різноманітні продукти. Також відкривав картонні упаковки від набоїв 5,45 на 39 до АК-74. Відкривав доволі різко, тому якби кромка зачіпляла все одно металеві, ну, метал гільз, і що теж не дуже сприятливо для ріжучої кромки, однак вона все одно з цим всім впоралась, тому що, як ми бачили, <clears throat> жодних таких критичних там видимих пошкоджень не було і немає.
Також перед тим, як я перестав носити його з собою, цей ніж, це десь місяця півтора-два назад було. Таке, що найбільш критичне для цього ножа було за весь час його користування, це от була така пляшка скляна, на ній корок був запаяний матеріалом, схожим до сургучевої печатки, який просто так не знімається, і довелося зішкрібати ножем. Ніж уже тоді був підтуплений, то було, в принципі, вже не шкода. І все одно на кромці таких прям серйозних пошкоджень немає. Тепер я хочу, ну, чому я перестав його носити? Він і підтупився, і плюс я чекав, коли я свої бруски, свій основний комплект брусків приведу в порядок, вирівняю, щоб вже ними заточити, зробити якісне заточування свого улюбленого ножа. Тому що попереднє заточування я виконував не ельборовими брусками, а ще попереднім комплектом китайськими брусками з AliExpress алмазними, там де просто напилення. Тому мені самому цікаво, як себе покаже Cold Steel Voyager. Я буду робити лінзоподібне заточування. Перед заточуванням я розберу ніж, сфотографую, як він виглядає в розібраному стані, і буду затискати в затискачах клинок без рукоятки, щоб було зручніше його фіксувати. Тому приступаю до роботи.
Закінчив заточування даного ножа. Лінза тут починається з 15 градусів, виходить на ріжучу кромку на 25 градусах на кожній стороні. Я не задоволений результатом заточення даного ножа естетично, візуально, оскільки під час пропрацювання кінчика ножа я працював бруском деякий час на одному місці. Ось тут, от, чого робити не можна, бруском треба проходити постійно, плавно, от, рухаючись по ріжучій кромці, на одному місці не треба Зупинятись, оскільки може змінитись геометрія ріжучої кромки, як сталося у мене. Це не кидається прям так одразу в очі, однак, якщо придивитись, то можна побачити, що кінчик став більш прямим. Тут такий невеличкий кут утворився, який, щоб повністю не перероблювати це, я старався скруглити. Тепер кінчик став більш загострений. Перед цим лінія ріжучої кромки була більш округла. Воно більш красиво було до цього. І, не знаю, буду старатись це перероблювати вже з наступним заточуванням. Однак, з іншого боку, мені дуже сподобалось, я дуже задоволений результатом поліровки. Тобто ріжуча кромка стала такою заполірованою, блискучою. Камера, мабуть, не все так передає, як воно є насправді. Ну, як на мене, вийшло дуже гарно саме полірування, незважаючи на те, що трошки змінилась геометрія ріжучої кромки. Ось так от вийшло. Додатково я зніму, як ніж з даним заточуванням ріже продукти. Також в найближчому майбутньому всі наступні ножі я буду заточувати виключно класичним способом з прямими підводами. І поки що лінзоподібне заточування виконувати не буду. Всього найкращого.